Маємо в наявності знову топову електричну комерцію, саме Nissan e-NV 200 2019 року з ємністю батареєю 40 кВт, 60 тисяч кілометрів пробігу. Чорний колір, дуже його полюбляють в грузовій базі. В супер стані автомобіль по хорошій ціні. З запасом ходу 200-250 км, повний електропакет. Сядемо, заведемо, по салончику так само все супер, чистенький автомобіль, з підігрівами сидінь, керма, автомат, передній привід, 60 400 км пробігу. Камера заднього огляду так само присутня. Автівочка приїхала до нас з Європи повністю ціленькою. Тому, друзі, скоро будемо фотографувати і закидати на авторія, а я вам ось швиденько вже пробігся, вам показав, що ось така машинка вже у нас є у наявності. Звертайтеся.